Вітаю, представтеся, будь ласка, як можна до вас звертатися. Розкажіть, яку посаду ви обіймаєте, в якій організації працюєте, в якій громаді ви працюєте.
Добрий день, мене звати Ірина, я керівник громадської організації «Майстри майбутнього». Також я є начальником відділу розвитку культури і туризму у Баштанській міській територіальній громаді.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на вашу громаду і які наразі є основні проблеми, з якими ви зіштовхуєтеся, і як вони пов'язані саме із дітьми та молоддю?
Ну, Баштанська міська територіальна громада дуже постраждала від вторгнення після початку війни. першого березня в нас був бій в місті, дуже було пошкоджено багато. Будинок культури, в якому ми зараз знаходимося, він був дуже простріляний, вибиті були всі вікна, двері, пошкоджена стеля і все. Я, як начальник відділу культури, ми не припинили свою діяльність в період війни, ми просто змінили її формат. Я стала культурною в період війни. До цього я двадцять років працювала в казначействі, я фінансист. А, а ми створили, коли ми побачили, почали відновлювати наші заклади культури, які були деокуповані, деякі, ми побачили, що є необхідність, працювали як ініціативна група, впроваджували такі маленькі проекти, але побачили, що є необхідність створення безпосередньої громадської організації, через якої заходять всі проекти. Ми створили громадську організацію, ми там багато напрямків прописали, але основний наш напрямок під, підтримка дітей і молоді нашої, бо в нас зараз дійсно талановиті діти, я вам можу показати безліч, в мене є відео всього, що ну, вони потребують підтримки. Зараз ми хочемо подати на сесію міської ради, щоб виділили стипендію цим дітям, от як Сузір'я талантів. У нас є ансамбль, який працює в музичній школі, у нас гарно працює бібліотека, будинки культури, ну, щоб ви розуміли, я можу вам показати фото, це все було зруйновано. Це все ми відновили в період війни. Коли були всі школи, садочки закриті, ЮНІСЕФ нам зробив такий простір, зараз він закончив, але дітки тут зараз просто канікули, а вони приходять і вони тут просто граються і спілкуються. Ми оце підвал ми зробили в період війни. І він не просто в нас як підвал, це додатковий простір для наших дітей. Тому в нас відділ розвитку культури і ГОшка йде в одному напрямку, тому що, щоб реалізувати, потрібна ГОшка, а щоб допомогти, потрібні наші майстри. От ми підтримуємо громадську організацію проведення, підтримка нашої групи, яка грає, але в них немає на синтезатор грошей. Ми за підтримку ГОшки організовуємо лотерею. Лотерея коштує, ми не можемо так гроші зібрати. Хто хоче придбати лотерею, яка буде розігруватися в період концерту дитячого. Дітки відспівали, чуть-чуть віддихнули, я провела лотерею, ми розіграли призи.
Це пішло дітям, ми купили синтезатор і купили їм однакові футболки. Ну от, тому громадська організація, вона безпосередньо зараз ми написали проект на підтримку благоустрою, тому що ніби громадських організацій багато, але коли, але нам дуже важко зараз піднятися, ми тільки створені, нам тільки рік як громадські організації, і нас часто не підтримують, тому що в нас немає досвіду. Вони бояться, що ми як ото однодневні. Я буває дзвоню і кажу, вибачте, а скажіть, що мені врахувати в наступній заявці, щоб ви мене підтримали? Що мені допрацювати? Ну, де мені звернути увагу? Вони кажуть, а у вас заявка класна, а чого ви мене не підтримали? Або у вас немає досвіду і не може ніхто поручитися, що, що ви реалізуєте цей проект.
Ви якраз зазначили щодо підтримки, і тоді буде наступне моє питання. Наразі ми займаємося адвокаційною коаліцією, яку от ми нещодавно створили. Якраз вона може допомогти, на наш погляд, в такій певній підтримці. Як ви бачите свою роль, свою участь в адвокаційній коаліції, як вона може, от, можливо, якраз вона може вас підсилити в ваших майбутніх проєктах?
Я, тому ми вступаємо, ми дивимося, ми вступили в мережу десятого квітня зараз це, ми в коаліцію, нам треба підтримка, ми тільки ми робимо перші кроки, і нам вони дуже тяжко даються, у нас немає досвіду, але у нас команда потужна, і ми, да, в нас немає фінансової гошки, ми за свої кошти скидаємося, купляємо ті подарунки, але дітям замовили прапор, дітям замовили футболки, хоч маленькі якісь елементарні, дітям замовили торт, і то, тому вони раді. Але якщо не буде отакої громадськості, ну, ви ж розумієте, що місцевий бюджет не може покрити. От наразі ми зробили з партнерством за сильну Україну, вони мені дали рекомендаційний лист, хоча йшло все через міську раду, це все ми відновили підвал. У нас підвал із усіх підвалів, навірно, які є в Миколаївській області, самий дешевий підвал. Але в нас там є і каналізація, і працює, як ви бачили, гончарня, там всі діти, дуже попит великий, немає де садити. Ми, буває, з громадською організацією проводимо якісь толоки і на закупку глини, щоб можна було дітям, тому що це все безкоштовне, ну не кожен може платні.
Угу.
У нас оцей, що зараз майстер працює в гончарні, він вдома проводив такі майстер-класи, але кожне навчання було сто п'ятдесят гривень за один раз. Але зараз це доступно всім віковим категоріям, і в нас є молоді душею бабушки, які приходять, п'ють чай і ліплять, вони дуже цьому задоволені. Тому ми дуже, ми зараз на другому поверсі відновили, зробили вже ремонт, зробили сходинки на другий поверх, там класний простір, от іменно для молоді, для творчої молоді, тому що тут будинку культури ніби він і великий, але дуже не вистачає місця. І коли раніше показували фільми, знаєте, як ото в старих будинках культури кінобудка, ми її відновили, зробили класний ремонт, там вже є і кондиціонер, що буде і опалення, але в нас немає чим його обставити наразі. Дивимося і питаємося хоч якось його облаштувати, щоб дітям було це доступно.
Отже, чи можу я підсумувати, що ви плануєте і далі брати участь в коаліції, і я сподіваюся, що бачите в цьому перспективу для подальшого відновлення розвитку саме в Баштанці.
Так, ми і вступили в коаліцію, щоб нас підтримали, може якось, ну, ну правда, як, як мене колись я була на тренінгу, кажуть, от чим зацікавлюють людей, щоб вони приходили. Я кажу, не треба нам обід, не треба нам брейкава. От ви, да, приїхали, от навчання проектним заявкам. Ми їх навчилися, дайте п'ятдесят тисяч, ми купимо дітям м'ячі, якісь скакалки, якісь резиночки, якісь ігри. У нас багато ми закупили. Ми закупили навіть ці, щоб заробляти самі гроші, великі фігури, ростові, ростові кукли.
Ростові, ростові кукли.
Да. Ми закупили настільні ці великі ігри, парашут, такого, щоб дітям проводити свята. У нас, правда, наші майстрині включені в члени «Майстри майбутнього». Зараз нас запросили із нашими виробами, з нашим усім на Чорноморський степ, щоб ми проводили майстер-класи там в Одесі і продавали свої вироби. Ну, але повірте, як горять ті очі в дітей, коли виїжджаєш в старостат, і яку кому колір свічечки? Мені червону, мені голубу, всі, хто який хоче колір, то буде. А, а тепер вибирайте аромати. Знаєте, як вони... А я це мамці завтра подарую. Хорошо. Ну, і бачить очі цих дітей і підтримка.
Угу.
А дітей в нас дуже багато, хоч кажуть, не охоплені. Да, моя дитина сидить вдома, вона підліток і зараз такий період, але ну, наших дітей потрібно і молодь підтримувати. В нас, правда, в Баштанській громаді немає, немає де їм кататися на скейтах. Ну, їм немає це де. Е, ну, е, всі е, стадіон зруйнований, спортивна школа зруйнована. У нас немає цього. Ми у нашому культурному закладі, міському культурному центрі, це геть в другому кінці Баштанці, відновили старі, зробили самими силами елементарний ремонт, щоб розуміли, я підвал, я вам відео покажу, в десять часу вечора фарбувала з дівчатами, записали класне відео, як ми фарбуємо, розфарбовуємо підвал. Ну, бо це згуртування молоді.
Мені кажеться, що як діти самі зробили, то вони не так будуть його шкодити, як кажуть, о, вандалізм. А якщо діти самі покрасили стіни, як ми красили ромбиками і все, то вони і не будуть його тоді портити. Да, не всі діти активні, але ну, потрібно якось от класний фестиваль провести. От навіть ті п'ятдесят тисяч на фестиваль закупити на продукти, на кашу і разом якийсь фестиваль провести. Та же організувати цих, як кажуть, велосипедисти, мопедисти. Повішай їм по прапору і зроби їм проїзд по баштанці. Ми робили з молодіжною радою велопробіг на підтримку із центру, аж туди до нашого культурного центру, а там робили кінопоказ і такий невеликий фест, фестиваль. Ну, так що ми раді, щоб в коаліції, щоб ми були підтримані, тому що підтримка нам дуже треба. Коли в місцевому бюджеті заходили кошти з П Д Ф О, місцевий бюджет наповнювався більше, то було більше можливостей, але зараз самі необхідні статті захищеності. А повірте, в будинках культури вони, правда, як вони живуть цим, тому що зарплата в них дуже мала.